Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас вже жовтень, завершений сезон. Хочу вам нагадати, що ми з першого числа розпочали запис, попередній запис на бджоломатки породи Бакфаст, бджоломатки штучного осіменіння. Бджоломатки штучного осіменіння на такий період приймаємо замовлення, це середина червня. Деяка кількість буде зимувалих, невелика кількість по штучному осіменінню, по природньому обльоту також приймаємо замовлення. Замовлення приймаємо на двадцяте числа травня, не раніше. Також розпочали продаж насіння фацелії. Насіння фацелії очищене сорту Аліна, відкаліброване, перевірене на схожість, чисте, немає примісі бур'яну, насіння крупне. Норма висіву, хочу нагадати, на гектар дванадцять-п'ятнадцять кілограм, в залежності якою сівалкою висіваєте. Це насіння медоносної рослини фацелія, хто не знає, воно іще застосовується в сільському господарстві як сидерат, а для бджілок є період безвзяткового стану, є таким, як то кажуть, паличкою-виручалочкою в безвзятковий період. Бджілка з радістю зранку до вечора на ній працюють, поля на ній гудуть. І це забезпечує, у нас ми висіваємо вже не перший рік, забезпечує у безвзяткові періоди розвиток наших бджолиних сімей. Насіння відправляємо новою поштою, відправляємо Укрпоштою. Укрпоштою насіння відправляємо по попередній передоплаті, тому що немає часу бігати по поштові перекази, тому що там, як то кажуть, свої заковики при отриманні тих поштових переказів, черги завжди на Укрпошті. Новою поштою відправляємо після платою, при отриманні можете, відправляємо одним замовленням не менше двох кілограм. Так що замовляйте, будемо раді співпрацювати. Цей медонос дає до чотирьохсот кілограм нектаровидалення з гектару. Деякі пасічники запитували, а що це в чотириста кілограм дає у день? Так, видає у день, але ж ви, якщо посіяли, наприклад, гектар і у вас сто п'ятдесят бджолосімей, то ви не побачите ніякого результату. Це щоб побачити товарний мед із фацелії, це потрібно на сто п'ятдесят сімей, десь гектарів тридцять-сорок посівів. Тоді ви побачите фацелієвий мед. А так, висівайте його, її для того, щоб бджілкам було, був розвиток, для полегшення якості ґрунтів. Він насичує, фацелія насичує ґрунт азотом, його розпушує. І це є добрим попередником для посадки, наприклад, картоплі чи інших рослин у вас на городі. На цьому хочу завершити це відео, коротеньке відео інформативне. До зустрічі в наступних відеороликах.